Надзвичайні ситуації природного походження, а саме сильний вітер, смерчі, пилові бурі, град, злива. На території України найчастіше бувають такі несприятливі погодно-кліматичні явища, як сильні вітри і дощі, густі тумани, спека. Рідше трапляються пилові бурі, суховії, смерчі. Небезпечні погодні явища часто виникають досить несподівано, проявляються як стихійні і завдають значних збитків населенню та господарству. Здебільшого вони пов'язані з особливостями атмосферної циркуляції. Іноді на них впливає рельєф місцевості. Злива – це короткочасний інтенсивний дощ, під час якого може випасти місячна норма опадів для даної місцевості. Потужні зливові струмені й потоки завдають великої шкоди, розмиваючи дороги та фундаменти будівель, схили ярів. Улітку зливи бувають на всій території України, але найчастіше у Карпатах і південних районах. У горах вони триваліші, іноді спричиняють катастрофічні паводки на річках. Нерідко зливи супроводжуються іншими несприятливими атмосферними явищами – грозою, градом, сильним вітром. Під час грози в купчасто-дощових хмарах або між хмарами і земною поверхнею виникають електричні розряди, блискавки, що супроводжуються громом. Період з грозами починається в Україні у квітні, а закінчується у вересні. Але іноді можна побачити блискавку навіть узимку. Гроза може бути небезпечною для людей і тварин. Може спричиняти аварії на лініях електропередачі через перенапругу в результаті ударів блискавкою. Для захисту будівель від ударів блискавки використовують громовідводи – металеві, добре заземлені стрижні. Перш за все, під час наближення грози краще утриматися від поїздок в ліс, поле або до водоймища. Блискавка небезпечна тоді, коли за спалахом тут же лунає гуркіт грому, тобто грозова хмара знаходиться над вами і небезпека удари блискавки найбільш вірогідна.
Давайте повторимо основні правила поведінки під час грози. Не можна ховатись під одиноке дерево, притулятися до стін високого будинку без громовідводу. Якщо ви опинилися в полі й вам немає де сховатись, просто пригніться і перечекайте. Зазвичай гроза триває до тридцяти хвилин. Потрібно триматися чим далі від води, річок і ставків. Дуже ризикують сміливці, які думають обдурити дощ, заховавшись у воді. Відомо чимало випадків, коли тих, хто купався під час грози, вражало блискавкою. Всі електричні прилади, зокрема мобільні телефони, є своєрідними приймачами для блискавок. Тому ні в якому разі не користуйтеся ними під час грози. Розглянемо ще одне несприятливе погодно-кліматичне явище, таке як пилова буря. Пилові бурі виникають при посушливій погоді і підвищенні швидкості вітру, який видуває пил і пісок із земної поверхні й переносить їх на великі відстані. Вони можуть тривати від кількох десятків хвилин до кількох діб, сильно погіршуючи умови проживання людей, завдаючи значних збитків сільському господарству, роботі транспорту. На цьому урок закінчується. Дотримуйтесь правил безпеки, бережіть себе та своїх близьких.